Половина червня вже позаду, а літо досі балансує між ясним небом і прохолодними ранками. 18 червня – середа, яка для когось буде сонячною, а для когось хмарною з натяком на дощ. Давайте дізнаємось, що принесе цей день кожному куточку України. На Київщині температура вдень підніметься до 23 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 16. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується хмарна погода без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 22 градусів тепла, а вночі буде плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо залишатиметься частково хмарним, опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме 20 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Спостерігатиметься мінлива хмарність, без опадів. На Сумщині температура вдень буде 18 градусів тепла, а вночі плюс 15 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 20 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, можливі незначні дощові опади. У Донецькій області температура вдень підніметься до 23 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 16 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність, опадів не очікується. У Луганській області температура вдень складе 23 градуси тепла, а вночі плюс 16. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Прогнозується хмарний день, але без дощу. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 27 градусів тепла, а вночі плюс 19. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим і ясним. У Миколаївській області температура вдень складе 28 градусів тепла, а вночі плюс 18. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду. Очікується ясна сонячна погода. У Херсонській області температура вдень підніметься до 28 градусів, а вночі буде плюс 18. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду. День буде сонячним. У Запорізькій області температура вдень досягне 24 градусів тепла, а вночі буде плюс 16 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Спостерігатиметься хмарна погода без дощу.
У Криму температура вдень становитиме 24 градуси тепла, а вночі очікується плюс 16. Вітер західний, швидкість 8 метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим і ясним. На заході. У Львівській області температура вдень складе 23 градуси тепла, а вночі буде плюс 16. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не прогнозується. В Івано-Франківській області температура вдень буде 23 градуси тепла, а вночі плюс 17. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься мінлива хмарність, без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 22 градусів тепла, а вночі очікується плюс 16. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, але опадів не прогнозується. До речі, якщо вам подобається отримувати прогноз у такому форматі, не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та поділитися відео з друзями. Це дуже допомагає нам розвиватися. У Чернівецькій області температура вдень складе 23 градуси тепла, а вночі – плюс 18. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме 27 градусів тепла, а вночі буде плюс 18. Небо буде частково хмарним впродовж дня. Опадів не очікується. У Рівненській області температура вдень буде 21 градус тепла, а вночі очікується плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде хмарним з можливістю незначних дощових опадів. У Волинській області температура вдень становитиме 22 градуси тепла, а вночі буде плюс 14. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується хмарна погода з можливими короткочасними опадами. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 22 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе 24 градуси тепла, а вночі буде плюс 16. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується ясна сонячна погода. У Полтавській області температура вдень становитиме 21 градус тепла, а вночі знизиться до плюс 16. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Прогнозується хмарна погода з можливими короткочасними дощами. У Черкаській області температура вдень буде 21 градус тепла, а вночі плюс 18. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода з можливими незначними опадами.
У Дніпропетровській області температура вдень складе 22 градуси тепла, а вночі плюс 17. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде хмарним, проте без опадів. У Вінницькій області температура вдень становитиме 22 градуси тепла, а вночі плюс 16. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Такими будуть погодні умови в середу, 18 червня. У когось день пройде під теплим сонцем, а хтось зустріне хмари на горизонті. Головне, пам'ятайте про комфортний одяг і хороший настрій. Побачимось у наступному прогнозі.